Усім привіт! Мене звати Марина, і я вас вітаю на своєму першому такому відео на YouTube. Дуже дивно казати такі речі вголос, оскільки знімати відео на YouTube – це була моя давня мрія ще з дитинства, відколи я отримала комп'ютер і почалася вся ця ера блогерів. І я завжди дивилась і казала, що от колись я теж буду так знімати відео. І так сталося, що аж через 15 років ця мрія збувається. Насправді, саме в цьому блозі я хочу ділитися своїм життям. Зараз я маю декілька улюблених блогерів, саме україномовних, і мені дуже подобається дивитися на український контент, як розвивається YouTube, як піднімається ось ця культура українізації, і мені б хотілося стати частиною. Тому я нарешті наважилася, дуже довго не знала, з чого почати, коли почати, але, як показує практика, ідеального моменту може навіть і не настати, тому ми самі творці свого, скажімо так, щастя, і я вирішила взяти в свої руки, і врешті це мій перше відео. Ну і хотіла розпочати з розпаковки. В мене вже ця посилочка лежить, напевно, третій чи четвертий день, оскільки я все ніяк не могла наважитись розпочати знімати блог, і хотіла би разом з вами її відкрити, подивитися, що там всередині. Я вже її розрізала, і тут знаходиться ось така чашка красивого пудрового кольору. І, власне, там самий такий тумблер. Це вже, напевно, четверта чи п'ята чашка, яку ми замовляємо. Тут є дві кришки, можна вставляти трубочку, тут вона десь йде в комплекті. Або можна просто як звичайну термокружку. Вона, до речі, дуже класно зберігає тепло. Більше 12 годин я зранку заливаю гарячий чай, і до вечора в мене лишається він доволі теплим. Ось такий лосьйон для тіла від EOS. Щось він трошки брудний. Ось так виглядає сам флакон. Я дуже люблю цю фірму, в мене є від них крем для рук Fresh and Cozy. Це трошки інакший запах. Ось цей запах я вже понюхала, він прям супер літній, такий солодкий, але не приторний. І сподіваюся, що По консистенції мені також підійде. Я дуже перебірлива саме до лосьйонів, оскільки я не люблю плотні крема. Я люблю ті, які дуже легко вбираються і які не лишають після себе жирний такий, скажімо, післясмак на шкірі. Тому я покористуюсь і потім поділюся своїм відгуком. До речі, стосовно ось цієї чашки, ми з чоловіком маємо вже 3 таких вдома, і я ще 3 рази замовляла саме від цієї фірми на подарунки, навіть 4 рази, тому що я в своєму житті перепробувала дуже багато різних термочашок, і мені завжди то дизайн не такий, то вони пропускають воду і заливають мені всі мої речі в сумці, то не тримає тепло, завжди були якісь мінуси. А оцю я знайшла на Амазоні дуже випадково, я просто шукала знову ж таки термочашку, і мені в першу чергу сподобалося, як вона виглядає. Вона дуже лаконічна, без всяких таких зайвих деталей. Є різні кришечки, я показувала, і вже ми замовили чисто одну на пробу подивитися, як вона, і вона перевершила всі очікування. Так, і, до речі, я попробувала лосьйон, він дуже-дуже-дуже ніжної текстури, класно ліг мені на шкіру, не жирнить, і від нього така дуже приємна віддушка, саме як я люблю, без всяких таких важких ноток запаху. Я зараз вийшла трішки прогулятися. Тут у нас біля озера є така невеличка альтанка. Ось так вона виглядає. Тут можна посидіти, коли не холодно, коли немає снігу. І звідси виглядає дуже гарне озеро. Вже ближче не підійду, бо тут кучугури снігу. Але я дуже-дуже люблю в цьому місті гуляти. Ось тут навколо озера там є як пішохідна така стежечка, там є місточок посередині, і дуже класно, коли тут тепло і коли не заметено, вон там дівчина гуляє, коли не заметено снігом, то дуже класно тут пройтись і насолодитись природою. Я ще вирішила забігти до супермаркету, докупити деяких речей. І заодно побачила тут на стендах, виставили вже нову колекцію до Дня Святого Валентина. Тут багато різних чашечок, подушечки, штучні рослини, як бачите, різноманітні вазочки, підставки для свічок, різні контейнери для тих, хто любить оновлювати декор часто, по доволі приємним цінам, до $10 можна придбати якусь гарненьку дрібничку для затишку в домі.
Я вже повернулася із магазину і скоренько покажу, що я тут купила. Перше, це ось такі вершки, 33% жирності. Буду робити пасту з беконом та вершками і притру її зверху пармезаном. Я саме люблю, коли він не вже натертий, а коли я сама регулюю, скажімо так, кількість сиру. Також хочу спробувати ось таку чорну шоколадку із апельсином і мигдалем. Колись я дуже любила їх, це саме чорний шоколад. Я люблю більше молочний, але з кавою дуже смачно. І ще взяла собі на пробу, десь побачила, що дівчата дуже рекомендують ось цю туш. Панорама. Я взяла в кольорі Black Brown. Тут силіконова кісточка. І сподіваюся, що мені сподобається. І також взяла отакий невеличкий консилер. Сподіваюся, що я вгадала із кольором, бо тут на відео здається, що ні. Зараз буду тестувати. Дивіться, як гарно сідає сонечко. Я дуже люблю дивитися в вікно. Сонце сходить з того боку, там. І небо таке прям рожеве-рожеве, ніби палаюче. А ввечері заходить, і це неймовірно гарно. Дивіться, які хмари. Ніби пензликом розтушовані. Тут вже ранок наступного дня я приїхала до торгового центру зробити декілька запланованих покупок і подивитися новий декор. Я, власне, шукала якусь штучну рослину на нову поличку, а також придивлялася до нового аромату для дому. Тут у Вінер завезли нову колекцію свічок, мені дуже подобаються нові весняні аромати, яскраві дизайни. Мені подобається, що тут все сортовано по кольорах, і можна підібрати саме ту, яка впишеться у ваш дизайн інтер'єру. Мені дуже сподобалась саме ось ця малютка, але я її не придбала, оскільки я приїхала за аромадифузором. Як бачите, тут ціла колекція, різноманітний вибір різних ароматів, подобаються симпатичні баночки, можна понюхати і підібрати той, який підходить саме вам. І, звісно, не могла пройти повз ось цього стенду з різними дрібничками. Я колись мала таку штучку на своєму робочому столі, коли викладала в школі. Як бачите, різноманітні елементи декору, різні годиночки, статуетки, підставки, люба дрібота, яка буде радувати і милувати ваше око.
Ну і, звісно, не обійшлось без пасхального декору, не дивлячись на те, що зараз середина січня, ми всі вже активно готуємося до пасхальних свят. Я швиденько вбрала саме те, за чим приїхала, і біжу додому по справах.
Я вже нарешті вдома, і мені таки вдалося купити те, за чим я їхала. Я шукала якийсь класний аромадифузор для кімнати, для нашої вітальні тут. І, в принципі, там доволі великий вибір, і класно, що є можливість, тут є така пімпочка, <laughs> яку можна понюхати і прицінити, як буде пахнути сам дифузор. Купила ось таку невеличку рослину, вона пластикова, але для декору в цілому мені здається, що буде дуже гарно, хочеться якогось такого весняного вайбу вже. І, до речі, ось це $10 вийшло, ось це 13. Я думаю, що в цілому за $25 класно можна буде оздобити поличку. А ще я купила набір ось таких дерев'яних дошок, також $13, тут їх 3. Такі доволі вони великі, вони із бамбука. І взагалі я вже дуже давно хотіла замінити свої пластмасові, пластикові дощечки на дерев'яні, оскільки мені здається, це більш якось екологічно, по-перше, і по-друге, пластмасові дощечки якось набагато швидше в мене зношуються. А також я ще заїхала у європейський і купила ось такі вафлі. Хочу зробити сьогодні вафельний торт зі згущеним молоком. Дуже люблю, до речі, з недавніх пір ніколи не знала, що я люблю згущенку. А ось тут саме в Канаді я прям це must have. От, тому будемо сьогодні займатися невеличким кулінарним експериментом.
Вафельний торт – це взагалі найлегше і найпростіше, що можна приготувати, навіть якщо ви не любите або не вмієте. Для цього, власне, вам знадобляться вафлі, і в мене пішло 2 банки згущеного молока. Потрібно добре змастити кожен шар, аби все було рівномірно, гарно просочилося. Я також люблю змастити ще краї тортика, аби виглядало гарно, і оздобила подрібненим мигдалем. Вийшло дуже смачно.
Захотіла показати, як вітер потріпав нашу альтанку. У нас був дуже сильний вітер останні декілька днів, і він прям повиривав кріплення, і десь ось в цих кучугурах снігу заховані пластмасові тримачі. В принципі, то з усіх боків так. Тут навіть видно, що порвалася сама застібка. Ну, головне, коли настане весна, не відкинути той сніг разом із пластмасками. Навіть видно сусідів наших. Ось така от історія.
Ось таким спокійним та затишним видався ранок суботи. Ми гарно відпочили. Зазвичай в суботу я готую якийсь солодкий для нас сніданок. Ось тут я тестую нову вафельницю. І, до речі, в ній вафлі вийшли набагато смачніше, аніж у попередній вафельниці. Також я знімала розпаковку продуктів, які ми закупили на тиждень. Тут деякі позиції по догляду. Також була, власне, вафельниця на знижці, дуже довго на неї дивилася. І завезли нову колекцію Ferrero Rocher. Ми дуже любимо саме цей бренд, дуже смачні цукерки. І нарешті в наявності з'явилось морозиво KitKat, його не було дуже довго. Ми також любимо ці мандаринки, вони прям соковиті, такі як в Україні, дуже класні. Також взяла сир моцареллу для салатів та ягоди для сніданків і перекусів. І всі товари для прибирання ми беремо в Costco, оскільки це набагато вигідніше. Весь цей закуп нам вийшов десь приблизно $250, звісно, запаслись водою. Взагалі вся субота була дуже повільна, релаксова, лише ввечері ми заїхали на мийку, щоб вже, власне, помити машину на новий тиждень і просто відпочивали. Несподівано затягнула цей влог. Дякую вам за перегляд і побачимося з вами у наступних відео.